Всім привіт! Дуже довго я не виходила в ефір, не записувала, в принципі, відео, бо зараз я не виходжу в ефір, а записую саме відео. Дуже пробачаю за те, що в мене такий не дуже достойний вигляд, бо в нас в Німеччині вже третя година ночі, я не сплю. Чомусь захотілося мені записати це відео, знаєте, я сьогодні переглянула ще раз привітання Зеленського з Новим роком, а потім вирішила для зрівняння подивитися відео привітання Путіна. Знаєте, <clears throat> в мене така є традиція, я дуже часто дивлюсь відео Скабєєвої та Соловйова, <laughs> коли в мене щось трапляється в житті, таке, якісь неприємні речі, і мені хочеться на когось покричати. Мені хватає десь 5 хвилин і все. <laughs> Все, я вже покричала. Розумієте? І сьогодні мені просто захотілося порівняти, як наймогутніший в лапках президент світу поздоровляв своїх співмешканців, <laughs> я так це можу назвати зараз, з Новим роком. <laughs> Чесно, це було дуже смішно. Мене, напевно, зараз дивляться і росіяни, бо дуже багато людей підписані на мене саме з Росії. І я вам хочу сказати, що це був позор. Це, знаєте, це був реально позор. Він стояв <laughs> на фоні військових, якоби військових, да? Але це були агенти спецслужб, це однозначно, він до себе не підпускає військових, він до себе не підпускає своїх громадян, він до себе не підпускає взагалі нікого. Ну, тобто, от взагалі нікого. Тому це однозначно було сплановано. І всю промову він дякував військовим, він розказував, що все в них вийде, все буде клас і так далі, і так далі, і так далі, які вони дуже бідні люди, що проти них вели такі великі санкції. І подивившись ще раз, чому кажу, що ще раз відео Зеленського привітання з Новим роком, бо в новорічну ніч я дивилась привітання Зеленського, я святкувала Новий рік саме в Німеччині об 11 годині, тобто тоді, коли Новий рік в Україні. Новий рік в Німеччині я не відсвяткувала, але вже сиділа за столом. Тому, як би так сказати, що я святкувала <laughs> і один, і другий Новий рік. А ви знаєте, це було, напевно, Найемоційніше привітання в світі нашого президента. Це я плакала, чесно вам скажу, всю промову його я плакала. Я згадала все. Я згадала 24 лютого, я згадала кожен день, кожну ракетну атаку, яка була. Проста людина, яка стоїть і реально тобі нагадує все те, що ти пережив. І дякувати Богу, що я не пережила те, що пережили люди в Україні, які знаходяться зараз і які знаходились, на жаль, тоді, коли масивні ракетні атаки були, і Бахмут, так, зараз це просто пекло. І Бородянка, і Одеса, коли маленька дитина загинула, і Буча, і Ірпінь. Я не була тоді, але слава Богу, слава Богу, чесно, я дуже співчуваю цим людям, але я просто, знаєте, подумала, що, напевно, це українці — це така, напевно, на даний момент нація, яка зробилася з ниток. Знаєте, нитка, і на неї нанизують бусини. Це реально, українці — це ті люди, які реально стали бусами. Ви знаєте, коли мені в коментарях пишуть, що Зеленський, або якщо б не Зеленський, все це закінчилося. А що, якби не Зеленський? Якби не Зеленський... Пробачте, натиснула пальцем на блокування телефону. Я хочу сказати, що якби не Зеленський, ми б давним-давно були вже в Росії. Всі наші люди були б в Росії. І країни б не було. України б не було. Так, ми всі дуже вдячні, і ми знаємо, що основним дієвим механізмом наразі являється ЗСУ, тероборона, всі наші військові, всі наші волонтери, які зараз займаються допомогою людям. Це кістяк. Але, знаєте, президент – це в першу чергу обличчя, підтримка та комунікація зі світом. І він це робить просто геніально, просто геніально. Хтось каже, що він там актор, це в його професія і так далі, і так далі, і так далі. Да мені плювати. Розумієте? Мені плювати, хто він. Але він робить для країни все. Він залишається в країні, він залишається з своїми громадянами. І це найголовніше. Це по-перше. По-друге, Ви знаєте, він казав, що він прийшов на 5 років. Але я впевнена, що люди його не відпустять через 5 років, через 10 років. В моєму розумінні на даний момент немає іншої кандидатури на пост президента України. Просто немає. От просто її немає. Це найкраща людина. Це реально найкраща людина. Це по-друге. По-третє, це що стосується, знаєте, моєї такої об'єктивної думки або суб'єктивної, як ви будете вважати за потрібним. А зараз я хочу розказати, чому саме я дуже довго не записувала відео якісь. Ну, по-перше, мені зробили операцію в Німеччині. Мені зробили операцію, в якій, так сказати, я йшла на одну операцію, а виявилося, що в мене три проблеми. Це була пахова грижа, це дуже велика, дійсно, це була пупочна грижа, та в мене була дуже велика ліпома. Мені все зробили за один раз. Поставили дуже велику сітку, 17 на 12 сантиметрів. В лікарні я пролежала 3 дні. На третій день мене виписали. Потім я вже була з дітьми, бо було дуже важко, дуже таке дійсно болюча така терапія була в мене після операції. Але я хочу сказати величезне дякую Німеччині, тому що це все було безкоштовно. Мені прийшов рахунок нещодавно, всього 9 євро я повинна заплатити за те, що я лежала в лікарні. Розумієте? Ну, 9 євро, чесно, я в Україні, мабуть, 60 тисяч заплатила не менше. Дуже сподобався мені наркоз. Я була під общим наркозом, так, під загальним наркозом. Дуже боялась, дуже. Мені робили маску, але я дуже класно, кльово його перенесла. Прокинулась просто, як просто поспала, знаєте, 2 години, 2,5, мабуть, я знаходилася в наркозі, і, ну, правда, це був дуже-дуже легкий вихід. Одразу ж я після того, як перевели в палату, мабуть, десь години через 2 я вже встала. Було боляче, але я вже ходила, щоб в мене не було спайок. Тому величезне дякую Німеччині за піклування про моє здоров'я, тому що в Україні мені не казали, що в мене є така проблема, а ця проблема в мене дійсно, лікарі сказали, вже, певно, десь 2 роки. Десь так, після народження дитини, після народження Еміра. Ось, наступно ми відсвяткували день народження Еміра, йому вже виповнилося 2 роки. Вже великий хлопчик, ми сюди приїхали, коли йому було Рік і 2 місяці. Уявляєте, ми вже 10 місяців тут. Це дійсно вражає. Знаєте, я от якось так рахую, 10 місяців. З однієї сторони, це страшно. Це страшно, що я 10 місяців не була вдома. З іншої сторони, я розумію, що найближчим часом я туди не повернусь. Скоріш за все, я поїду в Україну на десь тиждень, тому що мені треба переоформити документи на мати-одиначку та малозабезпечену, тому що вийшов новий закон, який, в принципі, мені здається, що він, ну, якийсь неправильний з однієї сторони. Зараз вам поясню, чому. З іншої сторони, я не бачила дуже-дуже довго батьків. Я дуже хочу їх побачити. Я вже дві посилки їм відправила, і сьогодні вони отримали ще одну. Я туди поклала і батарейки, і акумуляторний зарядний пристрій, і акумуляторні батарейки, і свічки, дуже багато свічок, і їжу, яка може довго перебувати без холодильника, так, яку не треба розігрівати. Солодощі передала. Тато дуже любить пиво, я йому передала 5 банок пива, німецького пива, тут дійсно дуже хороше пиво. Ось, волонтер моя дуже-дуже допомагає мені. Вона батькам коробку десь 12-13 кілограмів теж відправила, і якісь там речі, щоб зігріватися нові, і лампу на USB, таку прикольну, я ще такої не бачила, якщо чесно. Коли не буде світла, бо світла дуже часто не буває, вони бували по 2 дні сиділи без світла у Кривому Розі, коли дійсно були атаки. Ось. Тобто я дуже-дуже їй вдячна за це. Вона взагалі мене дуже підтримує, і для мене, знаєте, коли кажуть, ви вже набридли німцям. Ну, я не знаю, я з багатьма німцями спілкуюсь, і ніхто мені ще такого не сказав. О, чесно вам скажу, ніхто мені не сказав, що ми набридли, чи там вони вже від нас втомилися. Такого, ну, якби не було. Це по-перше. По-друге, дуже багато людей приходять і нам якісь речі несуть, якісь солодощі несуть, дітям подарунки несуть. Це дуже кльово. Ось, по-третє, що ще можу сказати за той період, поки я не записувала відео. По-третє, в нас зараз канікули, ми відсвяткували Новий рік. У нас зараз канікули, і 9 числа ми виходимо на вже знову за парти, сідати далі вчити німецьку мову. Дуже тяжко мені дається вона, <laughs> ну, прям дуже тяжко, але я починаю вже розуміти трошечки-трошечки bisschen sprechen Deutsch. Ну, я думаю, що мій час ще настане в цьому плані. Так, що ще було такого визначного, скажімо? Що ще було такого визначного? А ви знаєте, хочу розказати вам про те, що перед кожним днем, коли масові ракетні атаки йдуть на Україну, я дуже погано сплю. От прям дуже погано сплю. Прокидаюсь, хоп, ракетна атака. Ну, і це так реально кожен раз. Ось, тому, знаєте, так дуже лячно, страшно. Кожен раз пишу мамі, щоб знати, що все гаразд, все в порядку. А ще я хочу сказати, що багато українців, які приїхали сюди, в Німеччину, напевно, вони не повинні були сюди приїжджати, тому що, знаєте, війна дійсно розставила все на свої місця. По-перше, вона показала, хто друзі, хто вороги. По-друге, вона показала, як українці можуть ненавидіти українців за кордоном. У мене була ситуація з людиною з мого місця, де я зараз перебуваю, яка вирішила, що я дуже багато на себе беру, тобто дуже багато допомагаю людям, дуже багато спілкуюсь, бо маю свою групу в Телеграмі, де я виставляю інформацію, де я спілкуюсь з людьми, де люди задають питання. Ну, тобто така, знаєте, для тих людей, українців, які тут у нас в місті. І захотіла мене, так сказати, виставити в не дуже гарному плані перед німцями. Але це їй не вдалося. Виставила вона себе в негарному плані. Особливо в негарному плані виставила себе людина, яка теж під опікою Сільвії, мого волонтера, і Сільвія і я, ми були просто в шоці, і кардинально змінилася думка Сільвії з приводу людини цієї. Тобто, так сказати, ми були друзями, а потім стали ворогами, знаєте. І це так, знаєте, кардинально, ти дивишся на це і ти думаєш, блін, знову я в людині, неправильно я вибрала людину, знаєте, але це добре, це добре, це уроки, так скажемо.
Ось, ну, в принципі, такі в мене новини. Так що все гаразд. Слава Богу, життя продовжується. Вирішила я записувати на українській мові. Хто дивиться мене в Росії, я вважаю, що більшість моїх слів ви не зрозумієте. Хоча пора, пора, росіяни, вже пора. Пора розуміти українську мову, бо то біда вам буде потім, розумієте? Бо то біда вам буде. Ми не злі люди, але мову нашу треба знати. Ми ж вашу знаємо. І ви повинні нашу знати, бо скоро все буде мінятися. Це однозначно. Так що всім нашим дорогим співвітчизникам я бажаю здоров'я міцного в новому році. Тримайтесь, перемоги нам. Це, напевно, основні побажання, які всі бажають один одному на цей рік новий. Ще раз хочу сказати спасибі всім німцям, російським німцям, тому що дуже багато адекватних російських німців. Теж хочу сказати дійсно спасибі. Спасибі всім, хто підтримує українців, хто допомагає українцям. Напевно, наступне відео я запишу більш детальне, а саме для росіян на російській мові. Хочу повідповідати трошечки на питання, які мені задають. Думаю, це буде дуже весело. Так що, на добраніч. Всім всього найкращого. Всіх люблю, цілую. Бувайте!